Ілон Маск заявив, що заборонить айфони у своїх компаніях. А це Tesla, SpaceX і Twitter.
І Twitter.
X. І дуже цікаво, як це буде виглядати, коли ти приходиш, такий, <laughs> кладеш такий корзинку телефон і йдеш далі. Чому таке дивне прохання? Ну, по-перше, це Ілон Маск, а ми всі очікуємо щось неочікуваного від нього та дурного. По-друге, він це аргументує тим, що Apple порушила всі закони безпеки, тому що інтегрувала AI в операційку. І це небезпечно, бо це не контрольовано і так далі, що так, це початок кінця, як він сказав.
Він зазначив, що дані з айфону через ChatGPT будуть попадати в OpenAI, в його колишню компанію. І він цього не хоче, тому що всі дані, які ви будете агрегувати на айфоні через ChatGPT, йдуть стороннім людям.
А він був засновником, він був інвестором в OpenAI?
Нащо це потрібно? Був і засновником, здається, і інвестором в OpenAI, потім там якась сталася між ними історія, і Сем Альтман очолив OpenAI, і Ілон Маск взагалі вийшов з цього.
А, так це ревнощі, знаєш, ревнощі такі.
Тобто це для нього постійний подразник. Абсолютно.
Ти що?
Абсолютно.
Воно буде в операційках Apple? Ні, ніхто не прийде з Apple в мою компанію. Я так уявляю його <laughs> голос, коли він істеричить.
От я уявляю, як буде тепер відбуватись діалог з охоронцем, коли ти приходиш в компанію Tesla. Охоронець тебе питає: ножі є? Є. Наркотики є? Є. Айфон є? Є. Айфон є. Швидко виклав айфон. З іншим можна проходити.
Такий, швидко достань iPhone і обережно прибери обличчя з Face ID. Плавно, плавно. <laughs> Коротше, ну це
В нас тут айфон, в нас тут айфон, потрібно підкріплення, швидко підкріплення в третій сектор.
більше схоже на ціль зробити штучний резонанс, тому що сама новина, котра звучить «Ілон Маск хоче заборонити iPhone», дуже клікабельна, так дуже хочеться клікнути на неї, тому і ви клікнули, і я клікнув, і ми розповідаємо про цю новину. Але я хочу подивитись, як Ілон Маск на якійсь своїй презентації достане Xiaomi і такий, блін, тупить, зараз, чекайте, я сфоткаю. Та, я подивлюсь на це.
Не треба передавати дані OpenAI, а от китайцям, будь ласка.
Ну, от що небезпечного в цьому? Ну, по факту, що може бути небезпечного?
Да ні, тут він не каже, що типу небезпечно. Я думаю, що тут перше – ревнощі, друге – це те, що дуже багато особистих даних можуть попадати в OpenAI неконтрольовано. Тобто ми не будемо знати, скільки iPhone дає твоїх особистих даних для OpenAI. Хоча вони обіцяли, що будуть контролювати цей процес.
Ну, ми знаємо цю історію
Але мені здається, все-таки ревнощі. Ревнощі.
про Apple та серваків в Китаї, тому не будемо. Якщо ніхто не знає, коли Apple зайшов в Китай, почав просуватись, він сказав, але у нас є принцип, всі дані у нас конфіденційні, вони сейвяться на наших серваках. Якийсь момент, коли Apple був вже достатньо розповсюджений в Китаї, Китай сказав, дивіться, <laughs> червона та синя таблетка, у вас є вибір.
Чи ви йдете з Китаю, чи ви переносите всі дані на свої серваки. Що зробив Apple? Переніс дані на серваки Китаю. Тому це все бізнес.
Дякуємо, Apple.
Дякуємо, Apple.
Ну що ж, а ми чекаємо, поки Ілон Маск ще раз свариться з Гуглом, і тоді всі його компанії будуть ходити з Nokia 3310. Відродження легендарного смартфона.
Зараз ми продовжимо, але перед цим нагадаю, що ми створюємо цікавий контент не лише тут на Ютубі, але і на інших платформах. Обов'язково залітайте до нас у телеграм-канал «Бесіда про бренди». Там ми щодня розповідаємо про новини бізнесу, поради по маркетингу та цікаві факти відомих брендів. Посилання в закрепі, доєднуйтесь, а ми продовжуємо.
А тичув про перший в світі бренд на 1 трильйон доларів?
Хто ж це може бути?
Офігеть. Неочікувано, але Apple стала першою компанією у світі, бренд якої вартує тепер 1 трильйон доларів. Про такі дані каже останнє дослідження Kantar.
Оці рейтинги. Ми на одному з минулих випусків розглядали ситуацію, коли Nvidia обігнала Apple. І тут, наче Apple в цьому рейтингу, воно найпотужніша зараз трильйонна компанія. Тобто у кожного рейтингу свій метод вирахування цього всього, так?
Обчислення. Точно.
Тобто Тім Кук мог прийти до цієї рейтингу і сказати: ось вам мільйон, зробіть наш трильйонною компанію.
Ні, це так не працює, як в Україні. Там просто фішка в тому, що кожна західна компанія складає свій рейтинг, тому що це престижно, тому що в нас, типу, є люди, які можуть там якось інакше порахувати. І, типу, це круто, коли ти вимірюєш бренди, вартість компанії, все таке інше. Тому тут ми кажемо тільки про вартість бренду, а не вартість всієї компанії. Вся компанія Apple коштує там 3 трильйони доларів, а бренд її, один бренд тільки, коштує 1 трильйон доларів.
Ну, це всі активи просто порахували.
Да.
Навіть той актив, що...
Це вплив на ринок.
Той актив, що Ілон Маск заборонив Apple.
<laughs> Да, саме так. Вартість компанії Apple в порівнянні з минулим роком виросла аж на 15%, і тепер Apple вже втретє, третій рік підряд очолює цей рейтинг найуспішніших, найвартісніших брендів у світі.
А ти дивився після того, як вони розповіли про нову iOS з інтеграцією ШІ, чи виросли у них акції?
Так, її акції підвищились, і вони знову випередили і Nvidia по капіталізації компанії, і тепер і знову посіли перше місце в рейтингу брендів.
Тобто, дивись, вони як їх обступили, вони як виграли цей ринок. Вони взяли Nvidia на чіпах, да, такий, типу, заряджається, виходить вперед, і Apple такий, а у нас нова операційка, котра використовує чіпи, і так обігнала. От це такий паскудний ринок.
Да, Apple так і робить зазвичай. Тільки хтось випереджає Apple в рейтингу, Apple така, а у нас зараз презентація.
І все. І знову акції ростуть.
Це там бойня.
Також в цьому рейтингу, як зазвичай, такі компанії, як Google, Alphabet, Microsoft, Oracle та інші техногіганти. Що ще цікаво в цій новині, так те, що Kantar, це агенція, яка проводила це дослідження, провела дослідження на основі статистичних даних, а саме як вони опитали, за їх словами, 4,3 мільйони споживачів по всьому світу. Мені цікаво, скільки ж вони їх опитали? 4,3 мільйони людей опитати.
Що значить опитали? А як це працює? Скільки, вони запитали, скільки ви оцінюєте Apple, і вони такі, ну, в трильйон десь. Так це беру, чи що? Що?
Може трильйон, може трильйон 150, десь я би так дав, скоріш за все.
Ні, ну серйозно, що це за опитування? Я не розумію цей рейтинг.
Я думаю, що вони зробили опитування всіх людей, потім виміряли результати, хто там кого як оцінює, і потім якось це перетворили в цифри.
Тобто вони умовно запитували, який телефон краще, там iPhone чи Samsung, і вони силу бренду вимірювали і таким чином склали цей рейтинг.
Да. Так, або, наприклад, розкажіть, які ваші три улюблених бренди. І всі сказали Apple, Microsoft, Сільпо. І таким чином вивели якось це все математично.
<laughs>
Ну що ж, ми можемо тільки привітати Apple, грошей в них, як завжди, багато, тому і Сільпо.
І сільпо. Слухай, може насправді вони досягли трильйону, тому що нарешті зробили Type-C, от і все. Не треба цей штучний інтелект. От Type-C і цей прорив. Всі тому такі Apple, Apple.
Можливо, можливо.
Друзі, ви дивитесь, ми записуємо і не забуваємо, що завдяки ЗСУ ми можемо це робити. Ми, як завжди, збираємо донати на ЗСУ, тут з'явиться QR-код, це мій знайомий збирає, тож 2, 3, 5, 10 гривень, це допоможе, будемо дуже вдячні за допомогу. Долучайтесь, перемога за нами. А тичув, що штучний інтелект зробив зі студента кіборга?
Непогано. Яким чином?
Студент вбудував в гудзик камеру, роутер поклав кросівки і потім надиктовував в гудзик питання, і штучний інтелект йому давав відповіді.
<laughs> Це фантастика.
Це помітили викладачі, коли побачили дивну поведінку, тому що раніше Майкл ніколи не говорив сам собою, тут він щось, яка сила тяжіння на Марсі говорив, і вони спалили. І ще з'явився в аудиторії якийсь дивний Wi-Fi під назвою «Кросовки». Коротше, дуже геніально, дуже класно, але паливно. Я не знаю, я здавав екзамен без чата GPT та штучного інтелекту. У мене був навушник, а з іншої сторони подруга, котра надиктовувала мені теж такі правильні відповіді. Я думаю, ви теж таким користались. Пишіть в коментарях, якщо у вас таке було.
Так, я хочу звернути увагу наших глядачів і слухачів, як Артем оцінює типового громадянина Туреччини. Майкл. Так, саме Майкл Фархат, напевно, так його звали. Типове турецьке ім'я, то це дуже добре.
А щодо того, як Майкл здавав цей іспит, мені здається, що він вступав на філологічний. Його вивели викладачі, сказали, ні, ти не проходиш, але їх колеги з фізичного або, може, з інженерного факультету сказали, це до нас. Молодець, підемо, ти прям нам підходиш.
Я, до речі, дуже був здивований, коли побачив, що там навіть поліція приїхала, і вона затримала ще спільника, котрий допомагав студенту під час іспиту. Тобто, це що там за законодавча така устрій? Типу, що якщо студент щось порушає, там дзвонять в поліцію, ти уявляєш, що якщо шпору у тебе бачили, і ти такий, так, наряд сюди, і такі вбігають в аудиторію, тебе в'яжуть.
У нас тут айфон, знову, знову айфон. <laughs> Покладіть, весь іспит припинено.
Коротше, ну, але тут знов, у нас, мені здається, така велика зараз проблема в освіті. Я не знаю, там наче якось перевіряють дипломні роботи на те, що ти користувався штучним інтелектом чи ні, але настане той момент, коли ти не зможеш це відрізнити. І що тоді? Тоді буде так, диплом, типу, імпровізуй, виходиш і щось говориш. Але на порятунок прийде гудзик і <laughs> роутер в кросовках.
Тож, якщо ви побачите це організоване екзаменаційне угрупування, скорочено ОЕУ, то телефонуйте в поліцію.
Я думаю, наступний крок в розвитку екзаменів, то люди просто будуть направляти своїх digital-аватарів на екзамен і чекати. А потім видаляти, якщо він не здав.
Ти не проходиш все, мені потрібен новий digital-аватар.
Зараз ми продовжимо, але перед цим я нагадаю, що на нашому сервісі BuyMeCoffee ви знайдете багато ексклюзивного контенту буквально за ціною кави. Або можете просто подякувати нам донатом на BuyMeCoffee чи на банку Монобанк. Підтримайте україномовний контент. Посилання в закрепі, а ми продовжуємо.
А тичув, як працювати 3 дні на тиждень?
Звільнитись.
Це, звичайно, перший рецепт, але є і другий рецепт. І це порада від Білла Гейтса. Білл Гейтс каже, що дуже скоро ми перейдемо на трьохденний тиждень у роботі. Яким чином це може відбутись? Звичайно, за допомогою штучного інтелекту.
Він повинен, головне сказати, а будуть платити нам за 3 дня чи за весь тиждень? Оце, типу, дуже так слизька доріжка.
Так, поки не зрозуміло щодо оплати, але щодо роботи, Білл Гейтс каже, що в майбутньому продуктивність штучного інтелекту буде настільки великою, що людям просто потрібно буде працювати не 5 днів, а 3 дні на тиждень. Треба зазначити, що раніше Білл Гейтс висловлювався щодо загроз у розвитку ШІ і порівнював розвиток ШІ і винаходження ШІ з розвитком персонального комп'ютера.
Це він різко змінив позицію, коли Gemini, чи у Microsoft є Барт, да?
Ні, Microsoft інвестує в OpenAI, тобто в них ChatGPT, можна сказати.
А, ну ось, він змінив позицію, коли такий, ні, це нормально, нормально, грошики капають, нормально, нема небезпеки людству.
Треба також зазначити, що зараз Microsoft посідає друге місце у списку найвпливовіших компаній у світі, тобто, що дорого коштує.
Це все.
Тому гроші є.
Ці списки, це найвпливовіше. Тут теж 4 мільйони людей опитували, і це ці 4 мільйони не ті, котрі про Apple говорили. Да? От у них, типу, це вимірювання. Типу, приходить Білл Гейтс такий і говорить, а тичув, що <laughs> є такий подкаст, і вам треба поставити лайк за ці новини. Так, я чув, а тичув, що ми перші в такому рейтингі? А Білл Гейтс, а ми в такому. І тут Ілон Маск приходить, а ми в такому.
Непогано.
І знаєш, як, типу, у дворі, типу, а мій папа водитель крана, <laughs> типу такого.
А ми в цьому рейтингу зайняли 8 місце і нічого, нормально живемо. Але, незважаючи на все це, Гейтс переконаний, що ШІ принесе дуже багато користі людству у майбутньому.
Це тоді трансформується оця стала фраза, всі будуть говорити, блін, понеділок так би хотілося б, щоб середа була, знаєш. Чи там дивляться, як хтось пашить, говорить, він як раб оці 5 днів працює. Жесть просто. Я вигорів, тому що працював 4 дня.
Да-да-да.
Кожен тиждень 4 дня працював, це капець.
Але мені здається, тут буде і інший бік цього винаходу, тому що люди просто будуть постійно відпочивати, і вони захочуть повертатись на роботу. Нарешті робота! Ура!
Цікаво, якщо так станеться, чи буде парадокс, котрий є зараз в биту, коли ти купляєш пральну машинку, посудомийку, робот-пилосос, і все одно у тебе немає ніфіга часу. Тому що він кудись зникає. Чи буде таке, що реально ми 3 дня на тиждень працюємо, і все одно нам не вистачає часу на якісь інші штуки? Не знаю.
Я думаю, що треба вводити Digital Detox.
<laughs> Да.
А тичув, що Apple загрожує історичний штраф?
Це тому, що вони не попали в якийсь рейтинг?
Да, це тому, що вони занадто багаті. В них і бренд коштує трильйон, і компанія коштує трильйон, та скільки ж можна. Apple може стати першою технологічною компанією, проти якої ЄС порушив справу, а саме справу у порушенні цифрового законодавства ЄС. Що це означає? Це означає те, що на компанію може бути накладений величезний штраф за те, що вони придушують конкуренцію.
А, типу, це як антимонопольний комітет просто.
Придушують. Ну, так, трошки треба придушити конкуренцію.
Випустимо операційку з ШІ, придушимо чуть конкурентів.
<laughs> На початку весни 2024 року Apple оголосила, що змінює свої правила всередині системи у зв'язку з тим, що в ЄС вийшло нове законодавство про конкурентні ринки. І ці зміни всередині Apple можуть торкнутися прибутків компанії Apple, які вона зазвичай отримує від свого Apple Store. А я нагадаю, що зазвичай прибутки Apple оцінюються приблизно в 30% від вартості будь-якої покупки, яку ви робите у Apple Store.
Тобто їм треба знизити прибуток на Apple Store?
Тобто Apple потрібно зменшити комісію для розробників. Комісія для розробників Apple 30%, а їм потрібно її зменшити там в сторону менше 20, здається, зробити щось таке.
Ні, це Apple, вони такі 29 по руках. Такі, ну добре.
29,5, будь ласка. Все, вже не 30.
Типу, вони хочуть зробити, щоб більше розробників входили в App Store і більше заробляли. Все, не всі розробники можуть почати заробляти на Apple, тому що великі податки. І тому це придушує <laughs> конкуренцію саме в сегменті додатків.
Придушує конкуренцію, да.
Все, зрозумів? Дякую, Сергій.
Якщо Apple не вирішить проблему, то ЄС може накласти штраф, а саме 5% світового денного обороту Apple. Цікаво, скільки це може бути.
Да, треба дізнатися, що ми просто закинули.
Це треба вирахувати.
Давай вирахуємо.
Боже, iPhone не хоче рахувати прибуток своєї компанії.
<laughs> Це треба залишити. Це смішно.
50 мільйонів 250...
Тобто 50 мільйонів штраф лише, так?
50 мільйонів штрафу. Не дуже багато.
Ну, мені здається, що це вони кешем занесуть, там 40 і все, і розійдуться. Ну,
50 мільйонів штрафу для Apple. Чи багато, чи ні? Пишіть про це в коментарях.
це були всі новини на сьогодні. Не забувайте ставити вподобайки та зіроньки, якщо ви слухаєте нас. Та треба ж підписатись на канал. А чому, Серий?
Щоб завжди на питання «Тичув» відповідати так.
Всім па-па!